Казка Гензель і Гретель. Жили собі дроворуб і його дружина з двома дітьми – хлопчиком Гензелем і дівчинкою Гретель. Їхня родина була дуже бідна, і їм часто бракувало навіть хліба. Настали важкі часи, і дроворуб вирішив, що вони не зможуть більше годувати дітей. Одного вечора, коли діти вже спали, мачуха сказала: «Ми повинні відвести дітей у ліс і залишити їх там. У нас немає іншого виходу». Батько довго пручався, бо дуже любив своїх дітей, але врешті-решт погодився. Гензель, що все чув, заспокоїв Гретель. Don't worry, Gretel. I'll take care of it. Не хвилюйся, Гретель, я все владнаю. Він вийшов на двір і назбирав білих камінців, які світилися в темряві. Наступного ранку, коли мачуха відвела дітей у ліс, Гензель потайки кидав камінчики, щоб залишити слід. Після того, як їх залишили одних, діти легко повернулися додому, йшовши за блиском камінців. Але незабаром мачуха знову вирішила позбутися їх. Цього разу Гензель не зміг назбирати камінців, тому залишав крихти хліба, який отримав на сніданок. Але птахи з'їли крихти, і діти заблукали. Вони довго блукали лісом, поки не натрапили на дивний будинок, зроблений з хліба, печива і цукру. Let's eat a little! Давай трохи поїмо, сказав Гензель. Як тільки вони почали їсти, з будинку вийшла стара відьма. Вона привітно запросила дітей всередину, обіцяючи нагодувати їх. Come in, my dear children. You must be so hungry. Заходьте, мої дорогі діти. Ви, мабуть, дуже голодні. Але насправді вона була злою чаклункою, яка заманювала дітей, щоб потім їх з'їсти. Вона замкнула Гензеля в клітці, а Гретель змусила працювати по господарству. Проте Гретель була кмітливою. Вона обманула відьму, змусивши ту нахилитися в піч, щоб перевірити, чи вона достатньо гаряча. І, зібравши всю свою сміливість, Гретель штовхнула відьму в піч і закрила дверцята. Hansel, we're free!
"Гензель, ми вільні!" – закричала вона. Діти знайшли скарби, які зберігала відьма, і взяли їх із собою. Вони повернулися додому, де їх батько плакав від радості, побачивши їх живими. Батько вигнав з дому мачуху. І відтоді вони жили щасливо і ніколи більше не знали потреби.